Друзі, вітаю! Це селище Мощун під Києвом. Це селище російськими орками знесено на 60%. Як ви бачите, позаду мене, я більш детально цей дім показував. От в такому стані тут знаходиться 60% села. Люди живуть в погребах, люди живуть в сараях. І наш проєкт «Купи мені дім» якраз вирішує питання з тимчасовим житлом для людей, які з дітьми знаходяться в дуже, дуже тяжких і нежитлових умовах. Саме зараз я знаходжуся у родині, яка втратила усе. Втратила їх родина три будинки. Це, ви бачите, один з них. Отут поруч знаходиться сарай, де жили перепілки. Зараз там облаштоване житло, де проживає молода родина Петро та Наталія та їх 5-місячний син Давід. Саме вони стануть першими власниками Єврокуреню, який ви бачите вже стоїть. Це Єврокурінь. Він вже повністю готовий. Тут тільки залишилося поставити швиденько двері. Вікно вже стоїть. І далі тільки меблі і техніка. Тобто пральна машина, душ, туалет, тобто сантехніка і техніка. Це все, що залишилося сюди поставити. Що вам хочу сказати? Я вже багато розповідав про цей дім, вже показав отут і демонстрацію на витривалість. Скажу так, що за ціною це самий дешевий дім. Він дуже високотехнологічний, зроблений він із пінополіуретану, з спеціальним покриттям, яке тут і намагалися молотками пробивати, і топорами рубали, і пригали тут зверху. Але ця конструкція, по суті, стала як бетон. По-друге, це найкраще, це технологія iDim House, як в Японії, майже як в Японії, тільки дороблена технологія нашими українцями, от цією командою, з якою ми разом цей дім збираємо та будуємо.
Це термодім. Він дуже гарно тримає тепло, пінополіуретан не має тепловіддачі, тому взимку на цей дім вистачить на там за добу два рази включити конвектор на там 15-20 хвилин, і цей дім буде повністю тримати. Тобто, якщо 22 градуса буде в будиночку, то за добу температура впаде всього там на декілька градусів. От, це технологія термодім. Тобто він в нас дуже міцний, він у нас дуже гарно енергоефективний, зберігає тепло. Він у нас, я вже казав, що багато хто писав, що пінопласт горить. Ми тільки що, я буду показувати, демонстрували, що цей пінопласт не горить, він лише плавиться, плюс покриття ще більше тримає навіть форму. Навіть якщо пінопласт поплавиться, то саме покриття буде тримати міцно форму і не плавитися, воно не горить. Щодо того, наскільки це не шкідливо для здоров'я, я ще раз нагадую, тут вже про це казав технолог. Нагадаю, що ви всі бачили стаканчики, які зроблені з пінополіуретану. Ми ними не користуємося тільки тому, що вони дорогі, тому більш дешеві використовуємо. Але всі стаканчики наливають кип'яток, який ми не відчуваємо руками, коли тримаємо гарячу кип'ячену воду, або чай, або каву. От, тобто це якраз і демонструє, що цей пінополіуретан не приймає на себе тепло, тому немає тепловіддачі і тому він гарно береже тепло в самому домі. От. Так що це перший будинок. Я буду далі знімати. Я думаю, що вже за тиждень будинок буде мебльований з сантехнікою, з усім. Але це все залежить від нас з вами, бо будинок будується, кажу, як є, якісь гроші зібрали, якийсь мінімум. Виробництво дало нам оці всі матеріали, дало нам без жодної копійки. Ми взяли, по суті, ну, я так і сказав, що розрахуємося тоді, коли будуть гроші, тоді розрахуємося. От. Тому ми збираємо кошти і гроші, які є, хтось щось нам дарує, ми це все звітуємо, пишемо. Хтось нам щось дає по великим знижкам, без грошей.
з відстрочкою платежа і так далі. І от так от разом з вами ми потихеньку це все діло ставимо. Це перший будинок і скажу більше, вже багато хто, багато фондів приїжджало, багато меценатів приїжджало, які розглядали цей будинок, які у себе в селищах, містах хочуть також вирішити питання з житлом для тих, хто втратив все. І вже пішли такі запити на будівництво домівок. От. І я сподіваюся, що наша влада зверне увагу на такі будинки, на недорогі енергоефективні будинки і питання житла для родин, які живуть по сараях та підвалах, буде вирішено. Але цим всім займаємося на даний час, тільки ми з вами. Тому дякую кожному, хто долучився до проєкту «Купи мені дім». Завдяки вашій допомозі зараз ви бачите цей перший в Україні Єврокурінь. Так що долучайтеся і все буде добре, бо ми українці, і перемога буде за нами, і справимося з усім, що принесла нам доля. Слава Україні!